Приїдь в село, тут стань собі та й смійся, бо де ж іще ще такі побачиш гори? Висока синь, у гаврі чорний біс, груні, ліси, як рушників узори. Приїдь весною, коли йдуть стада, приїдь зимою, коли їдуть сани. Приїдь, коли тут ходить коляда, коли тепло приходить з писанками. Що таке, мамо, космач? Скільки присілків у нього? Сину, це материн плач. В неї немає нікого. Хто його, мамо, зіткав? Звідки восковії плити? Сину, це з жовтих отав. Бог не велів їх косити.
Хай дзвони в церкві ще гучніше дзвонять, хай ангел усміхається з небес, хай навіть кошечки радіють і говорять: Христос воскрес, воістину воскрес! Явилась милість нам Господня і оживила світ, немов в раю. В знаменне, світле свято Великодня вітаю щиро кожну я сім'ю. Бажаю щастя і злагоди в родині та благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні Христос воскрес, воістину воскрес!
Сходячи на Великдень, сонце грає, танцює і міриться. Малинова мелодія дзвонів по всій Україні, по всьому світі сповіщає про прихід великого дня, світлого празника Христового Воскресіння, головного весняного свята. Того дня, як Христос воскрес, сонце з радості не заходило, і день був великий, тому і назва Великдень. Звідки бере початок це свято? Передусім з глибокого переконання людства у неминучій перемозі світла над темрявою, добра над злом, а життя над смертю. Саме це переконання завжди було і буде основою життя. Великдень споконвіку має особливий духовний вимір. Його особливу життєдайну силу, найкращі людські чесноти надихає до творення добра. Я запрошую вас на святкування цього свята в Карпати, до мальовничого села Космач, що на Косівщині.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у цей світ грішників спасти, серед яких перший це і я, що вірую, що це і саме пречисте тіло Твоє, саме дорогоцінна кров Твоя. Молюся, отже, Тобі, помилуй, прости провини мої вільні і невільні, в слові чи в ділі, свідомі, несвідомі, вся мені прости, сподоби неосужденно, запричастити святих Твоїх тайн, на зцілення душі і тіл на життя вічне. Амінь. Першої Твоєї тайної сьогодні, причасником мене, причасницею прийми ворогам Твоїм, тайну не розповім, цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі, пом'яни мене, Господи, у царстві своїм. Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, на зцілення душі і тіла, амінь, Боже милостивий, буде мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, без числа я згрішив, прости мені, Господи. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогоцінного Пресвятого тіла крові, Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раб Божий Василій на яку ж є і Причащається раба Божа.
Христос воскресне, заголосить світ, і заспіва про це трава зелена. Христос воскресне, забринить потік, хай зникне біль і гнів, і недовіра.
Я намалюю втомлені Карпати, задимлений, задуманий Космач, старі смереки і гуцульську хату, над горами тужний трембітний плач, флоярка у брудних руках дитини співає щось прекрасне й чуже. Старий гуцул пасе свою маржину, задумано майструє щось ножем. Тут так спокійно, аж до божевілля. Тут навіть хмари небом не пливуть. Тут люди інші, горді люди, вільні, своїм життям незайманим живуть.
Воскрес, своє гірке розпни.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, нехай біжать від нього ті, що ненавидять Його.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Він ще якісь ковбаси робив, чи то, то я думаю, що воно щось.
От він, як по класі Васику старий колись вибудував у суботу ковбаси, та й то. А ковбаси так пахли, дідо каже, я не годен до велика мені дочекати, аби я не їв. Я купую ковбаси, а діда лиш мив скрут кишок і там десят, і діда у тачках лиш вісім довезли до дороги.
Христос воскресне, заголосить світ, і заспіва про це трава зелена. Христос воскресне, забринить потік, хай зникне біль і гнів, і недовіра, і знов прийде, прийде час воскресіння, і тиху радість запалить серця, розтопить холод любові проміння, і нам освітить до правди шлях. Він переміг, покаймось і радімо, змінімо на воскрес своє гірке розпни. Він нам простив і полюбив надійно, він полюбив, щоби любили ми.
І знов прийде, прийде час Воскресіння, і тиху радість запалить серця, розтопить холод любові проміння, і нам освітить до правди шлях. І знов прийде, прийде час Воскресіння, і тиху радість запалить серця, розтопить холод любові проміння, і нам освітить до правди шлях. Правди шлях.